Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Є, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами, розвиток зв'язного мовлення з теми пори року. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Є, навчимося її писати та з'єднувати з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, дітки, сьогодні ми будемо працювати одразу на трьох сторінках. сорок друга письмово, а сорок третя і сорок четверта усно. Відкрийте, будь ласка, свої зошити та знайдіть потрібні нам сторінки. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки сорок два. Люди яких професій зображені на малюночку. На першому малюночку ми бачимо водія, так? А на другому малюночку лікар. Чим вони зайняті? Лікар перевіряє свого пацієнта, а водій перевозить вантаж. Які ще професії вам відомі? Назвіть, будь ласка. Давайте придумаємо імена водієві і лікарці, які б починалися на букву Є. Ну, чоловік може бути Євген, а жінка Єва. З якої букви їх потрібно писати? Так як це імена людей, то ці слова пишуться з великої букви. Розгляньте, будь ласка, букву Є і скажіть, з яких елементів вона складається. Велика буква Є дуже схожа на маленьку букву Є. Єдина різниця між ними – це розмір. А ще велика буква Є схожа на велику букву С, яка показує нам язичка. Так? Тобто складається з лівого півовалу і горизонтальної маленької палички. Знайдіть, будь ласка, всі елементи букви Є на малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати письмово в зошиті, пригадайте, як правильно тримати ручку в руках і в яку сторону нахиляти зошит перед собою на столі. Також, дітки, ми пам'ятаємо, що букви у словах з'єднуються верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням та нижнім з'єднанням.
Велика буква Є складається з двох елементів – великого лівого півовалу і короткої горизонтальної лінії. Погляньте, будь ласка, як ми з вами пишемо велику букву Є. Спочатку пишемо ось цю нашу велику букву С, яку ми вже вміємо писати, а посередині, дітки, трішечки вище над верхнім робочим рядочком, над верхньою робочою лінією, ми пишемо ось цю горизонтальну паличку. Погляньте ще раз. Спочатку велика буква С, а потім ось цей язичок. Спробуйте прописати велику букву Є у повітрі декілька разів. Перший рядочок в нашому зошиті ми маємо прописати цілий рядок великої букви Є. Спочатку наведіть той зразочок, який вам надрукували для обведення, а потім, дітки, спробуйте прописати цілий рядок великої букви Є стільки разів, скільки він у вас поміщається. Коли працюєте письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Подивіться, будь ласка, ми говорили, що ім'я водія і лікарки Єва та Євген. Давайте спробуємо, дітки, написати ці імена в своєму зошиті, тому що вони пишуться з великої букви Є. Погляньте, як з'єднуються між собою букви у слові Єва. Єв – верхнє з'єднання, Ва – середнє з'єднання. Пропишіть слово Єва спочатку у повітрі, а потім напишіть його у своєму рядочку один раз або два, якщо у вас поміститься. Наступне слово – це Євген, чоловіче ім'я. Зверніть увагу, як з'єднуються букви в цьому слові. Єв – верхнє з'єднання, В, Г – середнє з'єднання, Г – середнє з'єднання, Н – верхнє з'єднання. Спробуйте прописати ім'я чоловіка Євген у повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, в своєму зошиті стільки разів, скільки у вас поміститься. Якщо у вас поміщається лише один раз, другий раз писати не потрібно. Наступне завдання, яке ми будемо писати, речення «Тато Євгена працює водієм». Подивіться, перше слово в реченні «тато» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Слово Євгена пишемо з великої букви, тому що це імена, ім'я хлопчика. В кінці речення стоїть крапка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Будь ласка, пропишіть окремо кожне слово у повітрі. Тато Євгена працює водієм. А тепер, дітки, поставте відео на паузу та запишіть це саме речення нижче у чистому рядочку. Коли пишете, диктуйте кожне слово по складах.
Наступне завдання ми маємо списати з вами друковане речення. Мама Єви працює лікарем. Мама пишемо з великої букви, тому що це перше слово речення. Це початок речення. Єви з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. В кінці речення стоїть крапочка. Дітки, спробуйте, будь ласка, кожне слово окремо прописати у повітрі. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та з друкованого речення спишіть його нижче у чистий рядочок письмовими буквами. Так, ми дізналися, дітки, що тато Євгена працює водієм, а мама Єви працює лікарем. Дітки, а тепер нас запитують, а моя мама? Подивіться, початок речення у вас є «Моя мама». Наведіть, будь ласка, слова для обведення. А завершення у вас у кожного буде своє. Зверніться, будь ласка, по допомогу до дорослих та запитайте, ким працює ваша мама. І дайте відповідь: «Моя мама працює» і назву її праці. Якщо раптом ваша мама не працює, значить ви так і запишете «Моя мама не працює». Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться внизу сторіночки сорок два. Розгляньте його, розкажіть, чим займаються люди на малюнках. На першому малюнку ми бачимо жінку, яка працює в магазині. Так? Так. На другому і щось там розсипає на вагах. На другому малюнку ми бачимо чоловіка, який будує щось, так? А на третьому малюночку ми бачимо чоловіка, який грає на скрипці. Які професії в цих людей? На першому малюнку мама продавець. На другому малюнку тато будівельник. І на третьому малюнку тато музикант. Запишіть під кожним малюночком слово, яке називає дію кожної людини. Якщо мама продавець, то вона що робить, дітки? Продає. Наведіть, будь ласка, слово «продає» під першим малюночком. Воно у вас надруковане для, як зразочок для обведення. Якщо тато будівельник, то він що, дітки, робить? Він будує, так, нижче під другим малюночком початок склад бу є, обведіть його, будь ласка, і допишіть слово будує.
І третій малюночок, дітки, якщо музикант, то він що робить? Грає, правильно, запишіть під третім малюночком слово грає. А тепер, якщо у вас є бажання, розфарбуйте, будь ласка, дітки, цих людей різних професій. Наступне завдання на сторінці сорок три. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Поясніть, чим відрізняються малюнки. Подивіться, нібито одна й та сама картина. Маленька ялиночка під деревом. Але на кожнім малюночку природа зовсім різна. Чим відрізняється малюнок? Малюнок відрізняється тим, що на кожному з них зображена інша пора року. Так? Давайте розкажемо, дітки, яку ж пору року ми бачимо на першому малюнку. Це зима. А звідки ми це взяли? Які прикмети має зима? Ми побачили, що на деревах немає листячка, а скрізь на землі і на рослинах лежить сніг. А ми з вами знаємо давним-давно, що зима має свої прикмети – мороз, холод і сніг. Погляньте на другий малюночок, яка пора року зображена тут. На цьому малюнку зображена весна. Звідки ми це знаємо? Ми бачимо, що на деревах почали розпускатися квіточки, з'явилися маленькі листочки, на землі появилася травичка зелена і соковита, а це і є прикмети зими. На третьому малюнку зображена пора року літо. Звідки ми це знаємо? Ми бачимо, що дуже сонячний і теплий день, з'явилися грибочки, на деревах з'явилися перші ягідки, вони ще тільки-тільки дозрівають. На кущиках бачимо ягідки, дуже багато квіточок, все зелене, соковите, а це і є головні прикмети літа. І на останньому малюнку зображена осінь. Як ми це зрозуміли? На деревах плоди вже достигли, їх потрібно збирати. На землі у траві ми бачимо, з'явилися грибочки, а вдалині у теплі краї відлітають пташки. Забарвлення листячка стає із зеленого у червоний, помаранчевий, жовтий. А це і є найголовніші прикмети пори року осінь.
Наступне завдання на сторінці сорок чотири. Визначте, з якої пори року кожний предмет. Дітки, що ви бачите на екрані? На екрані ми бачимо підсніжники. А ну, хто мені скаже, коли з'являються підсніжники? Яка це пора року? Так, це весна, це перший, це перша квітка весни. Так, подивіться, наступний малюночок, діти, що ми бачимо? Вишні і квіточка ромашки. Дітки, коли з'являються ось ці предмети? Влітку, правильно. Влітку розквітають ромашки і з'являються вишні або черешні. Так. Грибочки. Коли з'являються грибочки? В яку пору року? Восени, правильно, найбільше грибів людина збирає восени. А чому? А тому що гриб дуже полюбляє вологу і ростуть вони після великих дощів і туманів. А коли в нас дуже багато і рясні дощі? Саме восени. Молодці. Яблучка, дітки, коли збираємо яблучка? Також восени. Так, є різні види яблучок, є ранні, які можна зібрати влітку, але найчастіше, дітки, яблучка збираються восени. Сніжинку, коли ми знаходимо сніжинку і бачимо? Правильно, діти, взимку. Цей предмет ми бачимо взимку. На жаль, не дуже часто в наших краях, але все рівно ми знаємо, що сніжинка – це зима. Ось таке дерево у білій, у білій шапці, коли ми бачимо? Так само взимку, правильно, дітки, молодці. Дерева стоять без листячка, але вкриті гарною сніжною шапкою або шубкою. І останній малюночок, вербові котики, дітки, коли вони з'являються? Вони з'являються весною. Вербна неділя є перед Великоднем, коли ми можемо йти до церкви та освячувати ось такі вербові котики, гілочки верби. Погляньте, будь ласка, на екран. Продовжіть кожний рядочок відповідними словами. Давайте повторимо, дітки, і скажемо, яка ж кожна із пір року, про які ми сьогодні поговорили. Зима, дітки, яка? Зима сніжна, зима холодна, морозна. Так, яка весна? Весна яка, діти? Весна тепла, весна квітуча. Так, літо. Яке літо? Спекотне, сонячне, жарке. Осінь яка?
Осінь дощова, осінь щедра, а ще кажуть золота осінь. Так, саме це і є основними призна-, признаками до всіх пір року. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами сьогодні вчилися писати? Сьогодні ми вчилися писати велику букву Є. Давайте пригадаємо слова, які нам зустрічалися з великої букви Є під час уроку письма. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!